Настукай ногами ритм пісні. Відчуй радість. Скажи слово навпаки. Це тренує увагу. Уяви, що ти дерево з міцним корінням. Потягнись до сонця. Це додає сил.
Готовий?
Бажання здійснюються у суботу на Плюс Плюс. Зустрічай яскраві великі історії щонеділі на Плюс Плюс. Скоро прем'єра на Плюс Плюс. Плюс Плюс представляє.
Ти Онікума! Я читала, що зупинити Онікуму може лоскіт. Я монстр лоскотун! Лоска, лоска, лоскотун, лоскачу, залоскачу, лоска, лоска, лоскотун. <laughs> Тебе сюди привели інстинкти. Мене теж. Наше місце тут.